Друзі, оце такий початок липня у Кривому Розі, Дніпропетровська область. Вітрюганіще, от хмари, хоча дощів не передають. Ну, подивимося, що буде сьогодні надалі. Друзі, всіх вас рада вітати на своєму каналі. Просите мене кожен раз показувати ті овочеві культури, які я висадила в квітничку, як вони себе почувають і чи буду я це робити надалі. На даному етапі хочу вам сказати, що мені дуже подобається, як вони себе тут почувають. Погляньте, це помідори висаджені ось буквально недавно. Один раз я їх вже підживлювала курячим послідом під корінь і один раз підживлювала по листу кальцієвою селітрою. Це я навіть не знаю, які це сорти, вони самі по собі десь в мене зійшли, і я їх, оце п'ять кущиків на місці, де в мене зростали тюльпанчики, вони відквітли, я їх поприбирала і оце висадила такі помідори. Помідори не знаю, що за сорти, але буду їх вести у два стебла. Тут в мене є, як їх підв'язувати, тут в мене буде зростати от виноград. Друзі, не знаю, що за сорт, буду потім вам показувати. От кого він виглядає, це рожеві величезні бубки. Дуже добре у цьому році він виглядає, вже два рази обробляла. Обробляла захисником, обробляла, дивіться, в мене є на каналі, все я показую, але ще хочу через декілька днів закріпити цей етап, щоб не потріскалися самі бубочки, щоб все добре визріло. У нас такі погодні умови в цьому році якісь дуже странні, то холодно, то дощ, то жара. І дуже чіпляються грибкові захворювання, щоб виноград не вчепив не мільдію, не оїдіума, то я оброблю препаратом Танос. Він дуже добре діє по усім культурам. У мене на городі я його добре використовую і на томатах, і на перцю, і на баклажанах, і на огірках, і на винограді. Він діє добре по дощу, він захищає на сто процентів і він захищає від оцих двох хвороб разом. А це єдин, єдині хвороби, що я помітила у себе в регіоні, у себе на городі, на своїх кущиках. То буду вам обов'язково показувати. І, друзі, по цей, з цього виноградику, ось у мене іде гілочка, я її восени отут во прикопала для того, щоб тут ще був ось кущик. І вона в мене вже тут прижилася, вже дала отаку нову гілочку, це вже, скажімо так, новий кущик. І він у мене буде отут зростати іменно на оцій опорі. Тут у мене буде він підв'язаний. Це я восени вже в цієї осени Відріжу цю гілочку, цей кущик від основного кущика, цю гілочку вже заведу на, сюди на опору, а тут вже буде зростати отдільний сам по собі цей кущик. То в мене тут оце так помідорчики, без хвороб, без шкідників. Погляньте, як вони добре виглядають, вони вже починають квітнути. Подивимося надалі, що це будуть за сорти. Тут ось хризантема рядом, тут такі трояндочки. Це я живцювала оці троянди восени під пляшечки. От кого вони добре в мене зростають тут. Тут в мене отакий дуже гарний амарант, це зелений амарант, в мене є і червоний, зараз покажу. Отакий кущик амаранта червоного. Тут поміж помідорчиків зростають в мене амаранти червоні. І отакі здоровенні, вони підростають, можна збирати насіннячка. І, до речі, це, скажімо так, є щариця, ось воно зростає. Це дика щариця, а амарант це вже йде якби культурна щариця. Я його використовую як і огірочки консервую, додаю листики, щоб вони хрустіли. Курочки дуже полюбляють цю рослиночку, додаю, вона дуже корисна. Різновидів амаранта дуже багато, мені вони всі подобаються. Я, воно і гарно виглядає, коли на городі квітне, і мені в нагоді стає, коли вже немає зеленої травички, курочкам дуже подобається ця рослинка. І насіннячко навіть збирати не треба, воно саме насіється і потім добре сходить. Рослина дуже серйозна, навіть в асфальті може прорости. Колись в мене таке було, друзі. Та тут в мене воно і кропик зростає. Це вже іде високорослий томатик, рожевий томат, великоплідний. Я його веду в два стебла. У мене тут дві опори ось наразі підв'язую кожну, кожне стебло, бо плодики будуть не малесенькі, щоб вони не зломили опору. Обробляю, підживлюю, так само, як і всі рослиночки на городі, так само і ці рослинки, які в мене отут в квітничку зростають, це так само я все роблю. Це гігант Новікова рожевий. З цього боку ще покажу, бачите, чистенький, все добре, без хвороб, без шкідників. Він більш пізній, ще поки не в'яже. А от тут вже іде чорний мавр, отакий теж у два стебла його веду. Він дуже врожайний. От кого, отакі во вже понав'язував воно грозді. От кого Воно в'яже, в'яже, квітне, в'яже, квітне, в'яже. Це дуже високорослий томат. Може, і цих опор не хватить, буду перев'язувати на другі опори. Ну, будемо, друзі, дивитися. Е, так, дивіться, все чистеньке, без шкідників хризантемки, бо якось була, нападала тля. Обробила, все добре, актарою, друзі, обробляла. Ще, друзі, я обробляла усі свої квіточки препаратом «Зелений щит» для троянд іменно, але я ними обробляла усі свої квіточки. І півонії, і хосту, і ромашку, і троянди, і лілюшечки. Погляньте, які лілюшечки вже порозквітали. Аромат просто шикардосний. Друзі, люблю, коли квіти зростають на у мене в квітничку, я їх не зрізаю. Мені подобається, коли вони в мене отаково зростають. А тим паче аромат у лілій дуже такий сильний. Ну, в хаті, я не знаю, я ними неможливо дихати. А так дивиться дуже-дуже гарно. Отакова червона трояндочка вже починає трохи підсихати. Оце візьму сікатор, друзі, сьогодні. І позрізаю повністю ці квіточки для того, щоб вже вона почала вдруге нарощувати бутони і квітнути. У мене усі трояндочки чайно-гібридні, то є, вони із самого рання починають квітнути і прямо аж по заморозкам буває навіть і замерзають прямо у льодові, стають отакі бутони. Вони квітнуть постійно-постійно. Так, яблунька Red Chief отака в мене зростає. Тут в мене ще в квітничку, погляньте, гіркий перчик, от такого він виглядає. Теж, друзі, обробляла і від шкідників, і від хвороб. Дуже добре він підріс. Тут в мене різні-різні сорти. Вже квіточки починає викидати. Оно, погляньте, усе, усі, кожен кущик вже починає викидати квіточки. Тут, тут я не скажу, що тут прям сильно сонячно, але сонечко дуже сильно попадає. Деревця в мене невеличкі. Усі дерева, до речі, друзі, в мене обрізані. Я, я не люблю, коли високі дерева. До речі, ось погляньте, груша моя літня. Серединку я в неї вирізала повністю, і вона себе почуває, ну, я думаю, ви бачите. Груша сказала сама за себе. Погляньте, скільки плодів. От у мене вона невеличкою, невеличку висоту, тобто я можу спокійно знімати і обробляти її, стоячи на землі або на асфальті, або у самих великих е, високих гілочках я просто підставлю табуреточку і буду зривати. А Ну, в висоту в мене ніяка деревина не зростає. Всі дерева теж, всі обробки у мене на каналі є. Від А до Я, для того, щоб я вам все це даю і показую, щоб ви бачили, і як я обробляю, і вже результати своїх обробок. Погляньте, вона просто шикардосно зав'язала, без хвороб, без шкідників. Все добре зростає. От такого у мене на дворі квітничок, теж багато вже трояндочок відквітає. Оці трояндочки, які засихають, візьму сьогодні ввечері, буду обрізати. Тут у мене теж хризантемок дуже багато зростає, воно червоний амарант там ще сам по собі теж виростив. Тут в мене жовта моя люба трояндочка, помаранчева, півнички, іріси ще на них кажуть. Дуже багато квіточок люблю, дуже багато вже поприбирала квіточок, бо тюльпанчики вже відквітли, нарциси відквітли, іріси вже відквітли. Починають вже отаково потрохи заквітати другі квіточки. Тут в мене така поляночка із ромашками, вже теж воно потрохи відквітають. Ну нічого, все таке відквітне, потім почнуть квітнути хризантемки. Хризантемок в мене дуже багато, усіляких, усілякого розміру, усілякого кольору, дуже їх люблю. Вони теж квітнуть до пізньої осені, майже до заморозків. Лілюшечка ось білесенька така. Не знаю, друзі, у цьому році вона чомусь лише метр я зміряла, але це велика. Кожен рік вона зростала більше за мене зростом, може метри два з половиною, і дуже великі в неї квіточки. А в цьому році чомусь вона отаково. І тут в мене ось м'ятка зростає. І тут я понасаджувала ще <laughs> хризантемки, щоб, ну, щоб тут було теж гарно. Тут в мене курочки бігають, півничок. Рижун, рижик, гарнюній мій півничок. А ну мої курочки добре несуться, годую їх, зелену травичку даю кожен день по декілька разів, для того, щоб яєчка були смачні, щоб жовточки були жовтенькі, а не біленькі, як в магазині. Так, а на цьому боці в мене тут, друзі, квітло дуже багато тюльпанів. У мене тут поляна з тюльпанами. Тюльпани відквітли, я їх всі поприбирала і понасаджувала огірочки. Але огірочки це в мене не партенокарпічні, це в мене сорт Боргебіштраубе. Ніколи його не висівала, але в цьому році вирішила спробувати. Там в мене е, коло помідорів декілька кущиків, рядочків, я його посадила, посіяла верніше. І оце в квітничку теж вирішила спробувати. Ну, ще нічого не можу сказати, бо вони ще маленькі, будемо дивитися. Друзі, партенокарпічні сорти огірочків я завжди багато сію фірми Велес, ті, що по десять насінинок. А от іменно декілька сортів я беру трохи садити для того, щоб подивитися, як вони будуть виростати в мене в городі, на моїй іменно землі, з моїм землею, вмістом тут, які в мене тут макро- та мікроелементи.
Але сорти я буду прищіпувати за шостим листочком, буду прищіпувати для того, щоб, щоб вони пускали більше пасинків і вже там нарощували собі огірочки. Буду показувати всі обробочки, всі обробочки і підживочки у мене на каналі є. Підписуйтесь, дивіться кожне наше відео і будете так само з врожаями, як і ми. То буде все добре, все буде Україна, друзі. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю в такий тяжкий час. Лунає наразі сирена. Сьогодні такий тяжкий день на сирену, на всі оці діла, але віримо в наших захисників, все буде добре, друзі, все буде Україна. Мірочка, моє сонечко, моя захисниця, моя величезна собачечка, моя куколка. Друзі, мої всі твариночки підібрані з вулиці. Колись вони були безхатніми, тепер це ми одна родина, одна сім'я. Дуже їх люблю, дуже їх ціную і продовжую годувати багато безхатніх твариночок. Дуже вам величезне дякую за те, що ви кидаєте нам на карту грошенятка. Карта під відео, в опису мого відео цього каналу. Дуже-дуже вам всім велике за це дякую. В мішечках огірочки просите показувати, як зростають. Отаку обробила, підживила, друзі, все є на каналі. Це в мене сорт огірочків, то тут на оцьому кущику лише один огірочок зав'язався. Це мій експеримент. А мої любі огірочки – це чисті пруди, фірма Велес. І тепер давайте подивимося, скільки тут огірочків. За кожним листочком огірочок, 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 огірочок. Погляньте, дуже добре. Ось, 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 отаково вони виглядають. І це теж в мене сорт, друзі, це сорт інь-янь. Ну, тут е, трохи більше, тут три огірочка зав'язалося, але тут два кущики в мене посаджено у цьому мішечку. Е, друзі, в мішечки я набивала, чистила курник, набивала ці мішечки, додавала земельки. І оце, але все одно, друзі, я їх і підживлюю, я їх і обробляю. І тут у мене ну, кабак, гарбуз, тобто посаджений. Тут я дві насінинки висаджувала, отаку вони почали розкидати свої плеті. В минулих відео показувала обичну малинку, а це ремонтантна, це червона малинка, дуже добра ось пона, понав'язувала, бджілки літають, обробляють, працюють, збирають. От такого вона. Тут вже декілька плодиків я зривала, вона от така, бачите, велика. Дуже її багато у цьому році. Вона, коли поспіне, вона такого дуже темного кольору. Але вона добре зривається, солодко, кисло-солодка, друзі. Не одної ремонтантної малини немає, щоб була солодка. Солодкою буває тільки сама найобичніша, я на неї кажу савдеповська. Ота малина та дійсно солодка, а ця кисло-солодка, але її дуже багато, вона може плодоносити в два врожаї. В цьому році в мене вона буде плодоносити оце на початку цього, на початку місяця, і потім, потім піде, піде. І тут в мене ось декілька кущиків я висаджувала, бо у минулому році е, дуже похворіла малинка і багато пропало. І я ось повисаджувала, це вже те, що висаджені навесні, вже отаково і квітнуть, бачите, врожай багатий, і квітнуть, і, і зав'язують плодики. Е, тут в мене теж ось понасаджувала я. Це томати гноми двох сортів. Вони йдуть десь біля метру у висоту, але погляньте, як вони добре квітнуть, починають в'язати. Це такі односмугасті томатики. Погляньте, томати гноми ціняться за те, що вони не то, що там вони малесенького зросту, вони бувають від сорока сантиметрів у висоту до півтора метру. Вони ціняться за те, що вони йдуть компактні кущики, дуже в них отаке листя товсте і дуже товсті пагони. Погляньте, їх можливо і не підв'язувати. Але я все-таки вирішила підв'язати, бо плодів дуже багато, я дивлюся, нав'язуються, не хочу, щоб вони попадали, то буду, друзі, все показувати. До речі, обробки усі від А до Я томатів у мене на каналі є. То, будь ласка, листайте, дивіться. Гіркий перчик тут усе посаджений, дивилась вже декілька, декілька воно позав'язувалося. Це в мене сорт врожайний, я його називаю, колись мені хтось дав перчину, та я його і почала вирощувати. Дуже він добре зростає, дуже добре нарощує самі, самі плодики. Масянчик, це мій котик теж підібраний колись з вулиці, тепер ми одна сім'я. Масянчик, мій гарний, мій сонечко моє, манюсінький мій котичок. Таке на ладошечки був, а тепер здоровий, ходить, нявкає, нявкає, друзі. Шукає, шукає невесту. Бачите? Тут, друзі, в мене жовта малина, теж ремонтантна. От кво. Отаке. Оце така е, червона, отаким е, розміром жовта. Але вона така солодюща, друзі, ароматна. Я не знаю, що це за сорт. Колись купувала дуже багато кущів, щось там, е, щось пропало, щось залишилося. Ну, це багато років тому. А це, що залишилося, то воно таку плодоносить. Е, ну, смачна, дійсно смачна. Слива колоновидна імперіал. Погляньте, дуже добре начіпляла, скоро почне стигнути. Ось ось ще одна, такий кущик.
Синя слива отакого на прищепі, це я прищепу робила сама. Дуже багато слив у цьому році, прям начіплялося, хоча й холодіна була, коли вони квітли, але начіплялося, слава Богу, та дай Боже. Тут в мене зростають томати черіки, тут жовті дзвіночки черіки, тут червоні дзвіночки черіки. Чері я не формую зовсім, тільки підв'язую. Вони все одно більшими не будуть і більше їх не буде. Це я вже скільки років вирощую, то не, не вважаю за потрібних їх формувати. Я їх просто підв'язую, обробляю від хвороб і шкідників та підживлю. І тут ще в мене ось огірки, перчик, гіркого перчика в мене теж багато різних сортів по всьому городові насаджені. Персик, друзі, персик в цьому році теж він квітнув, коли були приморозки, але зав'язав, ну просто на ура, просто шикардосно, просто шикардосно, погляньте. Обробляла, друзі, і кучерявився, і, і було все було, друзі, дивіться, листайте, але все одно ми все витримали, слава Богу, скоро почне спінути і персик. Посіяла, друзі, з'їла полуничку Вікат, в мене сорт є такий пізній. І насіннячко посіяла, вже почала сходити. Плівочку зняла тільки показати, зараз плівочку наново надіну. А тут, друзі, я посіяла, ще хочу другий, на другий врожай, другий посів томату монгольський карлик. Вже теж ось почав, почав сходити, плівочку вже більше накривати не буду, хай сходить. Вже в одному боці я зібрала чесничок, ну це такий самосів, він невеличкий, але все одно е, ну, поїсти є що. Е, чим я визначаю, що чесничок вже готовий до, е, до, вико-, до викопки. Ось погляньте, стрілку я завжди одну, дві, три залишаю, вона рівненька і вона ось хоп і тріснула. Все, оце час срочно викопувати часник. Це на одній ділянці я там викопала, що в мене дуже велика ділянка, ще через неділі дві, а то й може три буду викопувати. І викопала ще отаку от цибульку в мене, кущовка ми на неї кажемо. Вона була у мене по, по полунички, то я її викопала, хай воно отут сохне під навісом, не дощ на неї не буде капати, не прямого сонця лучиків не буде, а просто воно добре висохне. І е, потім під зиму я висаджу цю цибульку на зелень, у мене буде, на ранню зелень. А чесничок подивлюся, може їсти буду, може щось більшеньке повибираю, щоб посадити. Буду дивитися, буду все показувати. Тут ово, яка в мене краса, і квітне все, і все-все, друзі, кажуть, що в мене компактний городик, що в мене на городі все-все потроху, але всього, всього вроді багато. В'яжемо. Отаково, як в'яжуться томатики у мене на городі. Отаково.
А тут в мене рядочок Воргебіштраубе я ще посіяла під абрикосу. От кого він трохи більшенький, бачите, виглядають. Ще пару листочків вилізе і буду робити прищіпку за шостим листочком. Тут в мене трохи пізніше ще посаджені. І абрикоси, друзі, в цьому році отакені величезні. Хоча це не невелика абрикоска, але в цьому році погляньте, погляньте, дві тисячі двадцять п'ятий рік, які абрикоси здоровенні, і їх в мене немало. А тут у вас ще сливка теж я прищепу робила. Погляньте, просто усіяна.